Спершу, щоб всі титри правильно вказали.
Начальник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов.
Скажіть, будь ласка, що сталося, які тут, можливо, руйнування, як ліквідують наслідки?
Сьогодні близько другої години ночі сталося влучання ворожого ударного дрону в житловий е, дев'ятиповерховий будинок в місті Дніпро. Е, Частково зруйновано дах і технічний поверх. На щастя, минулось без постраждалих.
Як проходить ліквідація? Тут розгорнуті, можливо, штаби, працює поліція, і люди можуть писати заяви на пошкоджене майно.
Так, е, розгорнута палатка поліції, приймають заяви від людей. Е, Залучені благодійні організації, які надають всю необхідну допомогу, матеріали для швидкого ремонту, організовано гаряче харчування для місцевого населення. Також е, поряд в дитячому садочку організовано пункт обігріву.
Угу. Я бачила, тобто люди ще поліція об, об, обхід, та, я так розумію, поквартирний, задля фіксації пошкоджень.
Так, здійснюється обхід поліції, фіксуються всі наявні пошкодження, приймаються заяви від населення. Також е, працівниками комунальної служби здійснюється допомога громадянам в закритті вікон, в швидкому ремонті.
Угу. Все.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, які наслідки? Ми бачимо, що вибито вікна, пошкоджені балкони у людей.
Пошкоджено близько п'ятдесяти вікон. Е, Буде надана вся необхідна допомога. Зараз після, після встановлення всіх наслідків буде надана вся необхідна допомога.
І про постраждалих інформація.
Постраждалих, постраждалих, на щастя, немає.
Це влучання, це не уламки.
Це влучання. Це влучання ворожого дрону в житловий будинок.
А це герань чи що, не, не, невідомо.
Експерти встановлять, немає інформації.
Усі служби працюють, я так розумію, зночі, правильно?
Так, так. Після влучання перші прибули Де Ес Ен Ес, сталося загорання даху. Де Ес Ен Ес ліквідували, якнайшвидше ліквідували загорання, надали всю необхідну допомогу місцевому населенню, ліквідували наслідки, ну, закінчили свою роботу. Всі служби працюють зночі і будуть працювати до повного усунення наслідків.
Дякую.
Дякую.